Вітаю, друзі! Ви на каналі Звичайний садівник-городник. Мене звати Олег. Хочу розказати знову про свої будні. Вчора ми <clears throat> посадили на раннє споживання цвітну капусту та брокколі. Запізно вже, але ж від таких коливань температури і погоди, як в цьому році, то не знаєш, коли треба що садити, за що хвататися і що робити. Небагато ми посадили. У нас вийшло 10 цвітної капусти, 10 штучок. Така вона, вирощували ми її на розсаду, сіяли в кінці лютого. В стаканчиках вона була у нас 200 мл. Ну, така вона у нас виросла. Ми, як правило, садимо її раніше, в цьому році запізно за погоди. І така брокколі буде фіолетового кольору. Перший раз ми таку посадили, не знаємо, не їли, не куштували, не бачили брокколі такого кольору. <clears throat> Ну, будемо дивитися в цьому році, що вийде. Цвітна салатового кольору теж ми її таку <clears throat> ще не куштували. 18 штучок посадили. Ну, все одно буде раніше, ніж то, що будемо садити пізніше, бо вона у нас ще тільки недавно зійшла. Ну, а за погоди я вам покажу. Вчора був мороз, мабуть, багато у кого був. Сезон почався не дуже гарно. Ось бачите, що з виноградом. Повністю замерз. Весь виноград. Ось воно замерзло і висохло вчора. Тепер <clears throat> будемо чекати, коли нові бруньки проснуться. Пусти виноград. Дуже шкода винограду. Абрикосів не буде в цьому році. Винограду теж не буде. Ще у нас підмерзла магнолія молоденька.
Теж листя дуже підмерзли сильно. І гортензія великолисна, хоча ми її вкривали спанбондом, але трошечки верхівки теж підмерзли все одно. Отака погода. Ну, тут, бачите, одне щось залишилося, яке лежало на землі, і то не повністю один листочок залишився, а поряд замерзли. Ну, а сьогодні ми будемо <clears throat> сіяти буряк та моркву. Теж запізнилися ми трошечки. Хоча ми в цьому році вирішили моркву садити пізніше. Та й буряк, щоб вони дуже великі не наростали до осені. Бо потім вони переростають, дуже великі і несмачні. Так що підемо зараз сіяти. Зробили рівчачки для посіву моркви, пролили. Земля вже суха, морква сходить довго, їй багато треба вологи, щоб вона довго була в вологій землі і набралась гарно, набухла і проросла, тому гарно проливайте ґрунт. Дощів не передають, земля висихає швидко, тому треба проливати. Якщо рано весною садять вологу землю, то не проливають. І дехто вирівнює рівчачки, дно рівчачка вирівнюють, беруть рівну дощечку і вирівнюють дно, і тоді на одній глибині сіється насіння і одномоментно проростають, сходи насіння моркви. Ну, а коли просто так от робляться рівчачки, проливаються, деяке насіння глибше, деяке не так глибоко падає, і вони можуть по-разному сходити. Ну, в цілому, виходить, результат непоганий, але це йому кому як подобається. Зараз ми вирівнювати нічого не будемо, бо багнюці не хочеться коперсатися. Яке насіння ми будемо сіяти? Це морква Болтекс, Франція.
Пишуть, що найврожайніший сорт моркви типу Шантане. Вона росте гарно на всіх типах ґрунту, в тому числі і на важких чорноземах. Нехвороблива, смачна, такого помаранчевого кольору. Зберігається і йде в переробку. Ну, подивимось, коли виростемо, що з цього вийде. Вона середнього терміну дозрівання. І другий сорт — це гібрид, скоріше за всього, не сорт. Це Канада знаменита. Це, мабуть, найдорожче насіння з усіх сортів і гібридів моркви. Росте велика, теж вона використовується для переробки і зберігання. Це середньопізнього терміну дозрівання, теж стійка до хвороб, пишуть, і теж вона може родити на різних ґрунтах, нормально рости, в тому числі, як я й казав, на чорноземах важких, які якраз у нас і є. Дуже смачна, пишуть, і її дуже вихваляють. Багато блогерів вже її показували і теж хвалили. Не знаю, ціна і якість співпадають цієї моркви, ні, ми подивимось. Ну, а тепер будемо сіяти. Сіять намагаємось ось таке насіння, оброблено. Першу Канаду сіємо, і Канада, і Болтикс оброблені. Насіння імпортне. Намагаємось сіяти не дуже густо, ріденько, щоб менше проривати і менше насіння використовувати на метр посіву, бо насіння дороге, особливо Канади.
Ну, отак. Хтось взимку сидить, клеє там на стрічки на якісь. Ну, ми цим не займаємось ніколи. Та і лінь цим займатися. Так. Ну, таким чином розкидаємо насіння. Десь, якщо в кучу впало трошечки, можна його розкидати отак. І все, і загортаємо. Загортаємо десь 2 см, щоб нормально зійшло, щоб воно було в нього сили зійти у насіння. Загортаємо максимум 2 см, особливо на ґрунтах дуже важких, ну, як у нас, наприклад, важкі чорноземи. Все, далі ми будемо висівати моркву і загортати. Після Канади другий сорт Болтекс. Ну, на цьому поки все. Посіяли моркву, закрили. Відстань між рівчачками у нас десь 30-35 см. Це для того, щоб було гарно підгортати потім моркву, яка починає рости вверх над землею і зеленіє. Тому ми таку відстань залишаємо. І якщо у вас є компост, то гарно було б рівчачки зверху присипати компостом, бо особливо у кого важка земля і раптом піде дощик, то до того, як зійде морква, тут може утворитися корка, через яку слабкі паростки моркви можуть не пробитися. Тому, якщо є у вас компост, можна просипати зверху компостом, тоді такої корки не буде і морква легко зійде. Ну, а тепер ми будемо сіяти буряк. Для посіву буряка зробили такі ж рівчачки, як завжди.
На відстані 30 см зробили. Треба не менше 20 робити. Насіння буряка сіється глибше, ніж моркви, десь 3-4 см, які ми будемо сіяти сорти буряка. Ну, по-перше, це буряк кардіал. Це округлий буряк середньораннього терміну дозрівання, без радіальних кілець, темнобордовий, десь 35-40 заввишки бадилля у цього буряка, до 250 грамів він виростає. Ну, пишуть, що солодкий, хоча мені здається, що цукровість буряка залежить від составу ґрунту, на якому він виростає. Це з свого досвіду. Це перший буряк. А другий буряк — це лома. У нас залишився він з минулого року. Це циліндричної форми буряк, продовгуватий, теж темно-бордового кольору, вирівняний. Мала площа кріплення гички до буряка. Його можна вирощувати один від одного не так, ну, щільніше сіяти, ніж буряк кругленький. У нього площа, яку він займає, менше за рахунок його форми. Але ж хочу вам сказати, що цей буряк дуже погано витримує спеку таку, як була в тому році, до 40 градусів. Він постійно в'яне, його постійно треба поливати. І один, і другий буряк гарно зберігаються. Це середньопізній буряк. Ну, теж повинен, як в описі пишуть, теж солодкий, але ж подивимось, як на його сприяють наші умови, якого він буде в цьому році Смаку, бо минулий рік не показав його всі привабливі в описі характеристики. Він навіть був деякий був дуже несмачний. Ну, я думаю, що це від такої спеки. Теж немає радіальних колець. Ну, приступаємо до посіву. Посіяли буряки, загребли, ущільнили землю, придавили насіння, щоб щеплення було гарне з землею. І зробили грядку для посіву квітів на розсаду. Ну, такі ж рівчачки самі знову ж пролили. Що ми хочемо посіяти? Ми хочемо чорнобривці посіяти, ми їх висіваємо для того, щоб потім розсаджувати по городу. Кажуть, що вони відганяють деяких шкідників, хвороби. Ну, нічого такого ми не помітили. В тому році розсадили по всьому городу, тільки білокрилка на них була. От білокрилка її полюбляє. Нормально, це ненормально, але білокрилку вона точно не відганяє, а навпаки до себе приваблює. Ну, нематоду, так ми не знаємо, є нематода чи ні, і де її більше тоді садить проміж рослин, які схильні до враження нематодами. Ну, в цьому році ще попробуємо, подивимось. Ну, воно ж і красиво. Там, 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 по городу такі яскраві квіти. Два види таких чорнобривців відхилені, вони називаються. Прімо помаранчевого кольору і Прімо Гармонія. Вони низькорослі, написано, що до 20 см, але ж у нас були побільше, мабуть, до сантиметрів 30 і в діаметрі такі ж були. Красиві кущики, привабливі, яскраві, багато квітів. Ну, як завжди, чорнобривці є чорнобривці. Тому будемо висівати на розсаду. Ще в цьому році ми на розсаду хочемо висіяти отакі вузьколисні чорнобривці, палаюча зірка, суміш. Це крихітні квіточки десь сантиметр в діаметрі, кущики десь до 40 см в діаметрі, такі кругленькі, красиві, привабливі і дуже-дуже запашні. Оцей запах чорнобривців, коли доторкаєшся до рослини, Тут неймовірний, дуже сильний, дуже. Листочки вузькі, да, такі, як гілочки, такі ялиночки, ну, щось таке схоже, такі вузенькі розходяться. Нам дуже подобається, теж будемо розсаджувати потім по городу. І хочемо ще на розсаду посіяти мальву майоретте. Дуже вона нам сподобалась за отакий свій кольор. Тому ми купили це насіння. Ми не дуже полюбляємо, бо хворіють дуже мальви, іржа на них сильно нападає, та й шкідники деякі, потім ці листя в дірочку з отворами такими непривабливими, а потім іржа поражає, треба обробляти постійно. А потім вони, коли зацвітають, красиві, а потім, коли вже верхні доцвітають, а нижні відцвіли, вже не дуже привабливі, хиляться і так далі. Але ж із-за цього кольору ми купили це насіння, тут 16 штучок всього. 8 <coughs> ми посіяли на розсаду, нічого не зійшло. Залишилося ще 8. Ну, оце кинемо в землю, подивимось, зійде чи ні. Мало вірогідно, але ж ну, раптом щось не сподобалося насінню, коли ми його висівали в кімнатних условах, в кімнатних умовах. Тому будемо сіяти. Ну, таким же чином розсипемо, розкладемо в ці рівчачки і закопаємо. Чорнобривці не дуже глибоко, до 2 см може, а мальву можна трошечки більше. Насіння тут таке великувате, вона проб'ється, вона така потужна рослина, а можна її теж не дуже глибоко. Головне, щоб була волога. Волога, волога, тому проливаємо, закопуємо так, щоб волога там зберігалася. Ну, приступаємо до посіву. Вже результат я вам голу землю показувати не буду. Щось буду розказувати інше.
А поки що на сьогодні все. Дякую вам за коментарі, вподобайки, підписку. До побачення.